Вправа 1713. Відомо, що в середньому 4/5 курців страждають на захворювання легень. Перше завдання: скільки мешканців деякого населеного пункту ймовірно мають захворювання легень, якщо 900 серед них курці. Ну що ж, давайте знаходити. Нам треба знайти, скільки буде 4 п'ятих від 900 мешканців. Ну що ж, пишемо тоді перше завдання. Так, якщо ми 900 поділимо на 5, то це буде 1 п'ята. То ми 900 ділимо на 5, і це дорівнює. Ну що ж, тоді нам треба поділити на 5. Як можемо поділити на 5? Дивіться, ми можемо записати 900 як 90, що множиться на 10, ну і треба поділити на 5. І це дорівнює. То давайте ми 10 поділимо на 5, то це буде 90, що множиться, а 10, що ділиться на 5, це буде 2. А 90, що множиться на 2, це буде 180. Записуємо чого мешканців. Це у нас записуємо становить 1 п'яту, 1 п'яту курців. Отже, 180 мешканців, це становить 1 п'яту курців. Ну, тоді нам треба 4 п'ятих. То як знайти 4 п'ятих? Треба тоді 180 помножити на 4. Записуємо тоді друга дія. Отже, 180, що множиться на 4, і це дорівнює. Ну що ж, помножити на 4, це 2 рази помножити на 2. То це можна записати як 180, що множиться на 2 і множиться на 2. І це дорівнює. 180, що множиться на 2, це буде 360. А 360, що множиться на 2, це буде 720. 720. Записуємо чого мешканців. Ну і записуємо, що 720 мешканців ймовірно мають захворювання легень.
Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Подискутуйте на тему шкідливі звички, загроза життю і здоров'ю. Ну, з дискусіями тут буде туго, хіба що з дошкою вести дискусію чи з камерою. Сам не курю і вам не рекомендую. Будь ласка, ведіть здоровий спосіб життя, займайтесь спортом. Ну, а зараз давайте запишемо відповідь. Отже, скільки мешканців деякого населеного пункту, ймовірно, мають захворювання легень? Ми знайшли 720 мешканців. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як знайти частку від числа, а також про здоровий спосіб життя. На цьому вправу завершено.